Відносини банківського сектору, коли ви зробили свої державні управління і коли ви не запускаєте іноземну валюту сюди і іноземні банки. В цьому разі ви стаєте просто управлінцями. Комусь вважається, що заходить Райфайзен, є австрійська компанія. Ну от ви розумієте, що зайшла австрійська компанія, дала дешеві кредити, зробила бисенько оборот, витащила кошти і залишила вам банк.
Але трошечки коштів вони виділили на випускників нашої академії. І мої студенти колишні стали видатними дизайнерами і обслуговують в тому числі Райфайзен. Мій студент – головний дизайнер Національного банку України. Десятки моїх студентів влаштувались в будівельні, юридичні, дизайнерські компанії, працюють з маркетологами, менеджерами і творять дизайн, творять архітектуру. І інколи навіть не признаються, що вчились у мене, тому що коли читати мої пости на Фейсбуці про те, як я з усією пролетарською ненавистю когось там, це то у багатьох в голову не вкладається, як людина, яка викладає щось прекрасне, корисне, може одночасно бути отаким. Ну, це нормально, це роздвоєння таке, ну, вибачайте, да, доктор Джекіл і містер Хайд в одній особі можуть уживатись. Так що не дивуйтесь, але повірте, на будь-яку тему я дам експертний висновок в межах своєї компетенції.
Експертний висновок про моє запитання. З чого починали ми попередні? Наркотики йдуть через Україну. Переходять вони в європейські країни, тому що сьогодні в Україні використовуються в основному якісь такі чи солі, чи щось більш дешевого класу, які нібито по якості не набагато гірше вставляють, але все-таки кокаїн може собі дозволити лише багаті країни. $200 за грам сьогодні в Україні – це занадто дорого. Скажіть, будь ласка, коли цей трафік проходить через воюючу країну, супроводжується за допомогою чи ГУР, чи СБУ, чи якихось хлопців, але ж це ж не підворотня якась, а хлопці, які мають повноваження і яких ніхто не зупинить, або навіть це приводиться якимись банківськими автомобілями закритими, де, ти розумієш, з мигалками їдуть супроводження. Хто їх зупиняти буде? Чи щось залишається взагалі з коштів на території України, коли переганяється величезна кількість наркотиків?
Я архітектор, дизайнер і не дотичний до наркотрафіків, хоча стверджую, що гроші з наркотрафіків ідуть в тому числі в економіку України через рішал. Тобто збагатився на наркотиках, вклав в нерухомість, в дизайн, в свою квартиру, ще щось. Тобто оця ринкова схема працює. Я відповім так, в Афганістані війна за що була?
Так можна перші кокаїнові війни вспомнити в Китаї ще?
Перші кокаїнові, да, а в Китаї, в Афганістані опіумний мак. Тобто всі війни за наркотики і гроші. І потім перемир'я. Чому американці вивели війська з Афганістану? Тут Трамп щось нам не розказує, да, всю правду матку, як воно було.
Можна цифри дивитися, нам не потрібно виводи чекати від якоїсь людини, яка вам розповім. Просто подивіться цифри, яка кількість була земель, яка оброблялася пшеницею, наприклад, чи різними злаками, а потім подивитися, коли зайшли Радянський Союз і Сполучені Штати, подивитися кількість земель, яка була відведена під макові посіви.
Да, абсолютно. Тому ми з вами розуміємо цю тему, але повертаючись до політичних якихось цікавинок, бо слухачі, глядачі повинні щось таке скабрезненьке почути, таке цікавеньке. Я спитаю вас усіх, чому з усіх посадовців Арахамія був на інаугурації Трампа? Коли Трамп першим ділом в першу десятку питань поставив розділення наркотрафіків Канади і Мексики і хлопнув наркокартелі в перший день. Чому Арахамія приїхав? Ну, тому що Арахамія, очевидно, дотичний до наркопотоків в Україні. Може його спитати, все-таки залишаються гроші з наркотрафіку чи не залишаються?
Оце то, що вважається зараз, коли я з вами розповідав на попередній передачі по поводу державотворення. Загадкова фігура, і ми ще тоді говорили, 300 мільйонів доларів получив Арахамія. А я бачив на ці кросовки дорогущі на ньому, і на ті джинси потерті, які були, і те, що людина не може два слова зв'язати, і кудись він виходить, і що-то шмиргає носом. Як ця людина 300 мільйонів, яку програму? Потім я через час починаю узнавати, як взагалі будуються ці програми, як воно робиться. І ти розумієш, що американці через Арахамію зробили якусь програму забезпечення, яке не дозволяли робити в Сполучених Штатів, а потім просто відмили кошти, нібито самі собі продали. Це називається вилення світу. І сидить такий Арахамія, кліпає мозгами, у нього там, яких там 300 мільйонів? Звідки вони були? А потім з'явилася ця людина в Верховній Раді України.
А зерновий коридор?
Ну, це вже було пізніше. Я просто кажу, як він взагалі пройшов політику.
Але ж з Арахамією пов'язують.
Так, звичайно. З ним пов'язують.
Тобто з ним пов'язують, так?
Я пам'ятав одну людину в Одесі, де дійсно у нього була одна із 4 самих великих компаній, які вивозили зерно з України. Я пам'ятаю, які там були схеми.
Це не його компанія, це він був фронтменом.
Ну, да, ні, на нього були, да, на нього там спокушалися неодноразово, думали, що причина то в ньому, що він недорозпособний.
Ну, не його компанія.
Но там стояли абсолютно інші люди. Да, це була дуже багата людина, да, це було дуже шик. Але ті люди, які стояли за спиною, вони не показували навіть, що у них є гроші. Я дивився на них, я не знав, хто тут керівник, чи ця людина, яку наняла на роботу, чи ті люди, які за спиною, тому що це щось було невідоме. Я пам'ятаю банк «Морський», коли голова цього ради ходив в в'язаних носках на роботі по офісу. І в нього все було розбите. І не зрозуміло як, а я розумію, що там мільярдер просто.
Правильно, тому є така, да, ну, якби лінія така тоненька, і в дизайні в тому числі. Чим пихатіше, чим більше на тобі всього, тим менше ти щось важиш в цьому світі. Чим більше тебе показують на екранах, чим більше ти виголошуєш якихось промов, тим менше ти вирішуєш якихось питань. Тому оці політики, фронтмени, яких ми бачимо, вони насправді не вирішують долі. І Трамп, заявляючи якісь меседжі, насправді виконує волю нашептавшого йому Маска, значить, по якимось тезам. А хто стоїть за Маском, за його мільярдами? Ось питання, да?
Як ви можете на святу людину практично з нуля піднялася такого, і він з тих самих, зокрема, Сполучених Штатів кошти ніякі не брав на розвиток і ніякі закази для держави не виконував.
Та я ж хіба що?
Сама по собі людина стала такою суперзнаменитою, популярною.
Да, абсолютно. Але чомусь американський станок весь час працює і друкує долари, за якими не стоїть золото. А що стоїть за доларом? А Гаррі Табах – це один із дуже непростих і відомих особистостей. Він сказав, що за доларом стоїть повага і стоїть імідж, і стоїть довіра. От довіра – це те, чого нам так не вистачає в політиці.
Я зараз Ні, не ж так. Це ж мене не було чуто, це буде на повторі, але вирізати ми нічого не будемо. Я розповім, куди я бігав. Я бігав за цією медалькою від Гаррі Табаха. Табах подарував, сказав, коли мене будуть згадувати, і якщо ця медалька буде при тобі в цей момент, з мене пляшка віскі. А якщо згадають і немає, то тоді, Юра, вибач, віскі буде з тебе. Так що, Гаррі, готуйся, друже, з тебе віскі. Давай, зустрічаємося, п'ємо віскі з цією поважною людиною, яка про тебе сьогодні згадала.
Дякую. Я залюбки б випив з поважною людиною, з офіцером. І я дійсно його поважаю за те, що в 23-му році Гаррі Табах сказав, що крадуть. Він сказав, що Байден не дасть нам ленд-ліз. І його висміяли і почали тролити. І от зараз, коли переглядати ролики, коли розумна людина щось казала рік чи два назад, от зараз, отут уже нема чим крить в тій ситуації, яка є. Тому дійсно мало людей фахових, експертів, які підказують своїм командирам, своїм керівникам, своїм друзям, підказують і, критикуючи, дають конструктивні зауваження. Тому я дякую, що ви так зреагували. Я, чесно <laughs> кажучи, не очікував. Це для мене було в ефірі <laughs> отак от.
Ну, дизайнерське, дивіться, в дизайнерське воно якраз сюди все підходить. Тому що головне, щоб так.
Підходить. Закриємо цей горшок не дизайнерський, <laughs> отак це буде краще.
<laughs> Ну ладно, це дорогий горшок, ви що?
Да. <laughs>
Я трошки в горшках то розбираюся вже.
Так, повернемося трошки все-таки до Києва. Дивіться, згадали ми в тій передачі згадували про Ткаченка, про благоустрій. І от як це поєднати між собою, тому що, дивіться, з одної сторони я задоволений тим, що Київ звільнився від цих хаотичної застройки, забудівель, який, ну, було ці кіоски, поналіплено така велика кількість, що вже неможливо було дивитися. Тобто ти все рівно між кіосками проходиш, ти бачиш ці п'янчушки, ти бачиш ці розливайки, все вже надоїло. Але як знайти золоту середину між тим, які кіоски потрібно залишити, якщо не вистачає приміщень, і які треба знищити? І чому саме відбувається так, що люди, якраз ті, які працювали в кіосках, більше всього і постраждали. Тому що люди, які строїли, будували кіоски, ставили, здавали їх в оренду, знімали сливки. Ти ставив кіоск, через півроку ти його відкупав, а потім 2 роки на чистий прибуток отримав звідси. Потім приходить такий, як Єрмак, зносить всі кіоски, дає дозвіл на нові кіоски, ставляться нові кіоски. Тобто люди, які стоять за спиною, заробляють, а ті, які сидять в кіосках, ні. Так от де знайти золоту середину, щоб якісь зробити правила, зрозумілі для всіх?
От про правила я абсолютно вас підтримую, хоча тема кіосків не моя улюблена. Мене пов'язують з цією темою дуже давно, тому що, перебуваючи на посаді заступника головного архітектора міста Києва, я якраз відповідав за цю сферу. І тоді ми теж зносили кіоски, але тоді їх було багато після 90-х років, оті халабуди. І ми розробили концепції, схеми благоустрою.
Ні, ну я ж пам'ятаю, Червоноармійська. Було рішення по центральній вулиці знести все абсолютно.
Знести, знести. І мене залякували, і там погрожували. Але питання ж не в тому. Питання в тому, що була розроблена схема. На цій схемі, електронна потім схема, на ній було показано місця з інженерними мережами. Крім красиво, некрасиво, ще ж питання, а можна чи не можна, а чи яка теплотраса, електрокабель, щось десь стоїть, як підключатись. Зроблена була величезна робота, і на все місто Київ було показано 5 тисяч кіосків. Зараз 29 тисяч. Це при тому, що вже знесли тисяч 5. Отже, і оцей розрив між тим, що зараз в 5 разів більше, тим, що колись було схемою показано, як повинно бути. Ви ж не думаєте, що зараз все так погано з тим чи з тим, що це тільки архітектор винен. Ще раз кажу, архітектор намалював як треба. Я, наприклад, робив схему.
Ну, архітектор же не вирішує. Архітектор пропонує, як можна зробити.
Пропонує. Да, а прокурор вирішує.
І архітектор робить так, наприклад, хтось вирішив, архітектор може, чи можна реалізувати, чи ні.
Але ж питання в іншому. Кіоски зараз розробляються по інвестиційним схемам, в яких немає інженерної підоснови. Тих червоних ліній, про які ви кажете, їх можна побачити виключно на інженерній топографії.
А вони топографію не читають, і тому їм ні червоні, ні чорні, ні зелені лінії, ні жовті лінії газу, нічого їм не цікаво. Їм просто не цікаво. Вони беруть на Гуглі, ставлять точки, проводять інвест-конкурс і продають мережевим бізнесменам. От мережа заходить і купує. Якщо раніше взуттєвик чи якийсь торговець на мандаринах, апельсинах, він десь купив, десь продав, він дійсно був зацікавлений в самозабезпеченні, то зараз азербайджанська мафія тримає все, що пов'язано з базарами. Ну, знесли на Печерську 5 кіосків. Ну, там стоїть зараз ярмарка. Ну, то я ходив між кіосками, каву пив. Зараз я ходжу між лотками з чебуреками, фініками, горіхами, ще там чимось, з ковбасою на вулиці. На вулиці, в відкритій палаці. Ну, добре, зима. Ну, зима, мороз ще якось може бути. А літом завтра, палатка. Тобто ми від кіосків перейшли до палаток. Знаєте, хто займається ярмарками?
Ні.
Департамент промисловості.
А хто це? А що це за департамент?
Ну, Департамент промисловості КМДА.
А що це за люди? Це депутатський корпус уповноважує когось, це якась служба.
Ні, це чиновники. Ну там є Анатолій Баган, його там приймали десь на хабарі, значить він викрутився і продовжує там заступником бути. Там керівник цього департаменту не відрізняє виробництво від промисловості. Та, ну, це страшно говорити про це, тому що некомпетентність середньої ланки, вона узаконена. Тому що це люди довірені, це люди поставлені або Кличком, або Білоцерковцем, або Колею Котлетою, або Комарницьким, або Непопом, або ще кимось. Всі розставлені на свої місця і виконують вказівки. Але як може функціонувати департамент промисловості і підприємництва, як може бути і завод, і кіоск в одному департаменті? Та більше того, не кіоск, ярмаркова палатка. Департамент розробляв схеми палаток, палаточні містечка на вулицях. Вулиця в вихідний день набір палаток, ні туалету, ні рукомийника, стоять ці торгаші, вони стоять щільніше, ніж в цій схемі намальовано. Але немає касового апарата в комунального підприємства, яке обілечує <laughs> цих всіх нещасних. Тобто, і кажуть, питають у керівника, а де ж гроші, скільки ви зібрали грошей на ярмарках? Каже, я не знаю. А я знаю, я порахував. В день ярмарка по Києву збирає 9 мільйонів гривень. Скільки в бюджет? Підняли бюджетний запит. 1 700 000 в бюджеті із 9. Парковки. Скандали були? Були. Це ж повітря, це торгівля на повітрі. Парковка, це наш асфальт. Я киянин. Я мушу платити за шматок асфальту, на якому стоїть моя машина, бо там хтось синеньким намалював парковку, включив рахунок мені в Київ цифровому, і я плачу за повітря.
А я плачу кому? Підняли документи, а кому ж я платив? 2/3 коштів за паркування вкрали попередники. Колишні і нинішні керівники КП «Київпарктранссервіс». Скажіть, будь ласка, їх не розстрілювати треба під час війни за мародерство? Ні?
Це як і автомобілі, які вивозять з центра, а неправильно припарковані автомобілі. Те ж саме, нібито хочеться сказати, що хтось наводить порядок, але ти розумієш, що наводять порядок задля того, щоб хтось паркувався на тих місцях, які вам вказали, і платили кошти.
І збагатився. Тому, повертаючись до дизайну, <laughs>
Тобто не йде питання не про порядок, а йде питання якраз лише про заробіток. Якщо у нас дійсно такий от ринок, і він існує, то давайте зробимо його в правилах уже. І цей ринок повинен сам існувати, як існувала колись Веймарська республіка, яка віддала креативних людей, і вони побудували дійсно там те ж саме Чикаго чи Вашингтон.
Да, Святу Америку побудували європейці. І дійсно, якщо ринкові відносини включити, і тільки волосата рука ринку регулює, значить, це щось одне. Якщо ми управляємо і якісь управлінські рішення приймаємо, щоб врегулювати ті чи інші питання, це інша модель. Якщо ми поєднуємо ці дві моделі, це третя історія. Але хто буде це робити в Києві? І Київ – це місцеве самоврядування, військово-нецивільна адміністрація, юридична, неюридична особа, так Тимур чи Віталік. Хто в цьому Києві наведе лад? Якщо цілий генерал Попко не навів лад, і до нього Павлюк, і до нього ще всі інші, і після них усіх будуть всі інші. Де ж ця правда управлінська? Хто? Хто той цар, який буде керувати?
Знаєте, Віктор, це розмова не для глядачів, це розмова для мене. Я отримую відповіді на свої запитання. І я ніяк не можу повернутися до лінії дизайну, яку ми вибрали з самого початку. Я хочу запитати, як в дизайн поміщається, наприклад, єдиний кіоск, який є в правничому кварталі, який став замість кіоска канцелярії, журнал «Преса». Ну, колись пам'ятаєте, що Борі Ложкіну дозволили кіоски ставити по всьому Києві, давай лише ти будеш ставити, а потім він став главою адміністрації.
Да, пам'ятаю.
Після цього дозволили Київхлібу спочатку продати 18 об'єктів, які знаходилися саме в центрі міста, на Майдані, наприклад, там Сушия зараз знаходиться. Тоді Атрощенко їх продав усі, і Атрощенку після цього дозволили ставити хлібні кіоски. Він поставив хлібні кіоски, туди ще влохматив, доповнив, кофеапарати поставив, якісь продукти поставив, якісь послуги, картички, банкомати. Тобто це якось перетворюється в якусь фігню. Якщо одному людині дозволити, дозволяйте всім.
А то це не про дизайн.
Або не робіть витямки. І я дивлюся навпроти Національного банку України.
Це ж не про дизайн.
Рядишком з адміністрацією президента України знаходиться один єдиний кіоск, де продають каву.
Прокурора. І що? Що в цьому поганого? Ну, заробляє прокурор на каві.
Да? Ну, не дизайнерський, я не знаю. Я думаю, що в цьому місці, можливо, лише Єрмак міг дозволити поставити свого кіоска. Хто там ще міг бути такою людиною? Знаєте, якщо він там за рулем, то хто ж в нього, якщо за рулем президент, то хто, кого він везе?
Ще всі знають цей анекдот, свідком якого я був, але про Єрмака. Єрмак поставив голову Печерської райдержадміністрації, голова Печерської адміністрації поставив кіоск. А він поставив, тому що
Ой, там вони змінювалися. Пам'ятаєте, які скандали з цією головою Печерської адміністрації було? Також скільки людина попрацювала, замість нього новий прийшов голова. Ну, тобто, що то відбувається таке незрозуміле.
все зрозуміло. Не зрозуміло для тих, хто не в темі. А хто розуміється на законодавчих механізмах, правових механізмах і законах цього ринку обігу чиновників в природі, є такий ринок. У нас немає страхового ринку, але в нас є ринок відкатів. У нас є ринок призначення на посади. Це ринок. Це ринок. Призначення на посади – це ринок. Вартість посади. Як вона обліковується.
Так а чого туди люди влазять? Скажіть, будь ласка, ну нормально, ну брат Єрмака торгував посадами.
Торгував.
Чого ти знімаєш? Ну людина займається своєю <laughs> справою. Все виключно в рамках своїх компетенцій.
А хто знімав і де він? Він попав на фронт і загинув. Випадково.
Так, да, я знав, я чув про це вже також. До дизайну повертаємося.
Давай.
Скажіть, будь ласка, чи є взагалі генеральний план міста Києва? Про нього стільки багато розповідалось, і Кличко, коли йшов на посаду, він розповідав, що цей план буде затверджено. Що ми будемо розуміти, де будуть мости, де будуть вулиці, де будемо забудовувати, нині, які ділянки будемо продавати, які ні. Чи є взагалі генеральний план міста Києва?
Ну, це містобудування. Я як все-таки фахівець, сертифікований архітектор-містобудівник, питання генплану висвітлюю з точки зору експертної думки. Але чому слово дизайн ми вживаємо? Тому що в перекладі це дизайн – це зображення. Дизайн. І от на чому візуалізація, да, візія.
Навіть візуалізація, да?
От всі привикли казати, візія, бачення майбутнього.
Бачення майбутнього, бачення сьогодення, да.
Тому абсолютно доречно, хай би хто як не казав, доречно слово дизайн застосовувати в усіх сферах. Дизайн промисловості, дизайн політики, це все дизайн, це все зображення, зображення певних процесів, візія майбутнього Києва. Так ось, якщо з 2008 року я ще був на посаді, пам'ятаю, було прийнято рішення про коригування існуючого генплану, тільки тому, що Ющенко дуже боровся за збереження історичного центру і не знав, як же ж легалізувати пам'ятник Голодомору в сквері, в парку. Ну, як же можна громадську будівлю в парку, який є пам'ятком ландшафтний. Тому сказав, треба змінити, внести зміни коригування в історико-архітектурний опорний план. 2008 рік. Виділили кошти і понеслось.
І понеслась найбільша, найкоштовніша корупційна схема в будівництві міста Києва. Паралельно було розроблено два детальних плани територій Печерського і Шевченківського району. І от все, що будується, воно будується згідно схеми 2004-2006 років.
Тобто, як тільки вмундюрили якусь схемку для своєї маленького вуличка <laughs> або каплички, тут же почалася розбудова по всій схемі всього іншого, і ти не влізеш. Я пам'ятаю, як Віктор Ющенко будував хатинку на території Національного банку України. І коли приїжджала велика делегація, він якраз заводив, дивіться, тут хатинка, глечики, надбання українського народу. І воно якось нікого не пантеличило, що це в історичній місцині знаходиться, а у дворі Національного банку, де ніхто зайти не може. Тобто воно ніяк не ліпиться туди, ця хатинка.
Але політики визначають дизайн. Мафія <laughs> визначає напрямок відмивання коштів на дизайні. Насправді, ну, може, це не цікаво, але принаймні ми змінимо цей градус політичний, звідки оцей дизайн взявся. Спочатку ж були примірочні. Ось так от, шкода, що ви не бачите, оці дивани, пуфіки, оцей рококо. Значить, приходила дама, її обміряли, потім шили. Потім це все перетворилось на покази. Ну, треба ж показати, пошили, дама не плаття і тканину вибирає, а дивиться на модель, яка демонструє, як це плаття буде виглядати.
Дивитися за кимось завжди набагато цікавіше, ніж робити самому.
Да. І вона, да, не, на манікенах воно не працювало, бо манікен не рухається, а тут і тканина, все рухається. Як це стало мафіозним надбанням? Це ж ухилення від податків. Коли продавали товар дизайнерський не за чеком касовим, а продавали як показ. Продавали як показали, подивились, договорились. Подивіться фільми про чикагську мафію, як обшивали мафіозі відомі дизайнери. Тобто є оця історія в дизайні, так само дизайн квартир мої студенти роблять. Я питаю, кому ти робиш квартиру зараз, Лена? Та каже, ТЦКшник приїхав, значить, купив дві квартири, і оце жінка сказала, оце оту в такому стилі робимо, а ту в такому стилі. Коля, а ти там що робиш? Та я оце полковник якийсь тут приходить, жінка керує, обої вибирає. Це така розмова. Звідки вони взяли гроші, я не знаю і не хочу знати. Але те, що вони вливають в українських дизайнерів і дають їм можливість реалізувати, купити якісь матеріали. Зараз Київ Білд виставка, поїдьте, подивіться, скільки там людей ходять. Це не виставка зброї. Чомусь немає виставки НЛАУ чи у вас, да, тут ж є.
Я пропустив.
Да.
Ви знаєте, я люблю виставки, але я не замітив і я не думав, що зараз вона проводиться.
Немає виставки. От бачите, да, тому що не всім в голові будівництво. А є такі, які купили квартири, в тому числі і бійці Азову, пам'ятаєте, є ж публікація в Новопечерських Липках купили. Значить, ще, тобто люди купують. Наєв купив декілька квартир, і там кухоньку кошторис мені прислали. Значить, Дизайнери, вони знають усе.
Угу.
Дизайнер, як двірник колись, який мів у маєтку графа, знав більше, ніж всі. Так само дизайнери, а це мої випускники. Тому я ще маю інсайт, почули, да?
Да, все цікаво, все цікавіше і цікавіше.
Так що про дизайн я вам можу розказати.
Тут не хочеться завершувати ефір, а нібито і треба.
Треба завершувати. Бо наб'ємо оскомину, не захотять більше дивитися. Повірте, я можу розказати багато чого, якщо не приб'ють, звичайно.
Да, все дуже цікаво. Слухайте, давайте почаще запрошувати, якщо буде бажання, наша студія завжди відкрита до вас. Як би це назвати одним словом? Ну, мабуть, це все подитожити, всі реалії, все. Глиба! Глиба у нас сьогодні була в гостях, і сьогодні ця людина, яку звати Віктор Глеба. Дякуємо за участь. Я маю надію, що вам теж було цікаво, що ви не втратили час. І маю на увазі, що наші глядачі також поставлять лайки.
Дякую, друзі.
Ми зробимо ссилочки, куди можна звернутися. Якщо ви надумаєте зробити дизайн в своїй студії, в своєму домі, якщо у вас все гаразд в житті, ви все-таки в військовий час купили 3 квартири, 5 квартир, зняли приміщення під оренду нерухомості і відкрили там ресторан, то, будь ласка, до цієї людини, вона порекомендує вам тих людей, які можуть зробити чудовий дизайн. Хоча для цього треба брати кошти, а я не знаю, де їх брати зараз, як їх можна чесно заробляти сьогодні, щоб не було соромно за те, що ти робиш в цьому житті.
Підтверджую.
І тому що, знаєте, якось не хочеться завершити ефір, ще хочеться щось таке побажати, щоб ті люди, які є, про яких ми сьогодні багато говорили, якщо вони будуть, навірно, себе бачити послідовними, якщо вони будуть бачити своє майбутнє життя на території України, на території Києва, то, можливо, і будинки вони будуть строїти для себе. Не такі, щоб заробити кошти, а щоб хотілося жити в цьому місці. Робити ремонти, в які хочеться будинку жити, а не продавати цей будинок. Купувати автомобілі, які хочеться чаруватися ним і здивовувати інших, а не просто виїжджати. А тут багато наших людей, які заробили кошти, вони просто не бачать своє майбутнє в цьому місці, тому якраз його забивають до такого стану, яке є. Все, на цьому закінчую. Дякую, друзі. Вибачте за багатослівність цією людиною, просто язик розв'язується, хочеться говорити ще і ще. Дякую всім і дякую за те, що були у нас.
Дякую.